Доброго ранку, діти! На цьому тижні у нас тема дерева і кущі. Послухайте вірш про калину. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленому листі, у червоному намисті. Калина – символ нашого краю, нашої рідної України. Оскільки ягоди калини червоного кольору, то стали вони символом безсмертного роду. Колись в давнину козак вирушав у далеку дорогу. Мати перед цією дорогою напувала козака чаєм з калиною і давала йому хліб з калиною. Послухайте пісню «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих тан. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочало військо українське з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Діти, а який характер має ця пісня? Так, дійсно, вона завзята, бадьора, має рішучий характер, виховує почуття гідності за нашу рідну Україну і любов до неї. До побачення, малята! Зустрінемось ще!